Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що я ще написав дві пісні, вони присвячені нашому земляку із Заставни Ярославу Бурденюку, який зараз знаходиться в Германії, не знаю в якому місті, чи в Берліні, чи десь в іншому місті. Ну, але у них там іде своя війна, свій фронт, свої рубежі є, де вони відстаюють наші інтереси, як емігранти, як заробітчани. Вони так само чмирять оцих москалів, росіян, указують їм їхнє місце і показують, що то нація виблядків, непотрібу, і щоб вони знали своє місце, що вони є вбивцями, насильниками, коротше, що є гнилим народом. Ну і у зв'язку з цим я написав цю пісню. Також я написав одну пісню, яка пов'язана із колишнім кримінальним авторитетом у нас в Заставнівському районі, на Чернівеччині, на Заставнівщині. Це Руфа, його, напевне, звати Русланом, я з ним не був знайомим. Ну, але Ярослав Бурденюк, ну і багато у нас в Заставні, ті хлопці, які були його покоління, тобто це хлопці старші від мене на 5 років, на 6, на 7, то вони Руфу дуже добре знали. Ну, Руфа був дуже міцним, здоровим, сильним хлопцем, чоловіком, який відсидів на зоні. Напевно, у нього була не перша ходка. Ну, я його бачив, дійсно, виглядав він вражаюче. Якось стикались інтереси були Василя Миколайовича Молдавана, Смаглія Василя із Кіцманя, уроженця Веренчанки. Ну, ті були спортсмени, ті були бандити. Ну, там були свої, як кажуть, і зони впливу, і відповідна ієрархія, і честь потрібно було відстаювати один одного, свої ранги. Ну і хочу просто, розмовляючи з Славіком Борденюком, якось саме він мене надихнув на тему, що стосується криміналітету. Хоча Славік, він, ну, що я хочу сказати, він є мужик, він є воїн. Ну і зараз заспіваю вам цих дві пісні, які присвячую Ярославу Бурденюку. Немає Руфи, давно він у раю, та дух його постійно є із нами. І ведемо ми і досі ще війну, війну ведемо ми із москалями. І ведемо ми і досі ще війну, війну ведемо ми із москалями. Бо ж до війни в Заставні жили ми, та тільки в нас Дороги розійшлися, хтось на війні, а хтось сидить в Берліні, а хтось на зоні сидить з братів в тюрмі. Хтось на війні, а хтось сидить в Берліні, а хтось на зоні сидить з братів в тюрмі. Хоч Руфи вже нема, та Славко Бурденюк не раз про нього нам згадає, як в 90-ті у нас розклади скрізь були, боялись Руфу суки й поліцаї. Як в 90-ті в нас розклади скрізь були, боялись Руфу суки й поліцаї. Бо ж навіть молдован і навіть вже Смаглій тоді з братвою рахувались, бо йшла братва тоді в кривавий грізний бій, та суки в їх строю карались. Бо йшла братва тоді в кривавий грізний бій, та суки в їх строю карались. І зона впливу їх була відвага й честь, шакали їх усіх боялись. Якщо хтось бикував, шакалам була жесть, їх ставили на місце, намагались. Якщо хтось бикував, шакалам була жесть, їх ставити на місце намагались. І Славік Бурденюк згадав епоху ту, згадав про Руфу, як про брата, бо ж він веде війну за свою волю й честь, як сірий дикий вовк без блата. Бо ж він веде війну за свою волю й честь, як сірий дикий вовк без блата. Немає Руфи, давно він у раю, та дух його постійно є із нами. І ведемо ми і досі ще війну, війну ведемо ми із москалями. І ведемо ми і досі ще війну, війну ведемо ми із москалями. Бо ж до війни в Заставні жили ми, та тільки у нас дороги розійшлися. Хтось на війні, а хтось сидить в Берліні, а хтось на зоні сидить з братів в тюрмі. Хтось на війні, а хтось сидить в Берліні, а хтось на зоні сидить з братів в тюрмі. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Славік Бурденюк до мене часто дзвонить в той час, коли у нас в державі йде війна. В Германії також українці там воюють, щоб там сиділо тихо вже клята москальня. Бо ж там ізгої ті свій писок відкривають, бельмочуть по-москальськи: «Не виноваты мы». А хто там дуже борзий, по писку получає, бо ж москалів тих б'ють наші пацани.
І Слава Бурденюк їх також лупить, неначе кіста диких баранів. І слава Україні у Берліні заставить говорити москалів. І Слава Бурденюк їх також лупить, неначе кіста диких баранів. І слава Україні у Берліні заставить говорити москалів. І хоч я на війні, та Славко є зі мною, бо ж на фронті іншому воює він також. Пишаюсь, друже, я, пишаюсь я тобою, бо ж москалів ти там кидаєш всіх у дрож, бо ж лупиш ти їх скрізь, де тільки вже побачиш. І то дарма, що ти уже в роках, границь бою і краю ти не бачиш, та є різким із москалем в словах. І Слава Бурденюк їх також лупить, неначе кіста диких баранів. І слава Україні у Берліні заставить говорити москалів. І Слава Бурденюк їх також лупить, неначе кіста диких баранів. І слава Україні у Берліні заставить говорити москалів. Слава Бурденюк до мене часто дзвонить в той час, коли у нас в державі йде війна. В Германії також українці там воюють, щоб там сиділа тихо вже клята москальня. Бо ж там ізгої ті свій писок відкривають, бельмочуть по-москальськи, не виноваты мы. А хто там дуже борзий, по писку получає, бо ж москалів тих б'ють наші пацани. І Слава Бурденюк їх також лупить, неначе кіста диких баранів. І слава Україні у Берліні заставить говорити москалів. І Слава Бурденюк їх також лупить, неначе кіста диких баранів. І слава Україні у Берліні заставить говорити москалів. І слава Україні у Берліні заставить говорити москалів. І слава Україні у Берліні заставить говорити москалів. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!